Всім доброго раночка, ми з України. І я вам обіцяла, вчора ми стригли підстригали лаванду, і я вам обіцяла, що я вам розкажу, покажу і сок. Це трава, яка дуже популярна, яку, про яку ми знаємо з біблії. І ось, будь ласка, ось він є, він росте. Насправді він це молоденький, її посадила буквально зовсім недавно. Йому двох місяців ще немає. Садила, вже так пересаджувала. А насправді він росте такими самими кущами, як і лаванда, використовується як спеція, використовується як ароматизатор, і їжу дуже-дуже гарно його додавати. Пахне неймовірно, коли великі кущі, отак як лаванда і тайсок, він дуже, дуже гарно виглядає, дуже запашний і квітне різними кольорами. Зараз вже виведені сорти, так як і в лаванді, є рожевий. Є білий, є такий блідорожевий, ну різного-різного кольору. Насправді, можна спробувати і розвести собі цей дивовижний. От, далі ще таки, знаєте, порада особиста із власного досвіду, з досвіду моєї родини. Ми знаємо, що іноді хочеться з'їсти щось жирненьке, не свята, чи що. І коли починаємо некомфортно щось болить, чи щось печінка, чи щось посункова. От як ви додаєте оці листочки, прямо смачно. Неймовірно, з занісом, з шафраном перегукується, не дуже-дуже запачне, шалфеєм, шаблією. То ви можете додавати його в салати, спеції і, і дискомфорту від їжі не буде. Всім гарного дня! Сьогодні спекотно, бережіть себе.